Серед постраждалих під час сутичок є діти. Лише за офіційною статистикою Міністерства охорони здоров'я України до лікарень доставлено четверо неповнолітніх. Однак, як саме травмовані діти, у відомстві не кажуть.
На жаль, в наших лікарнях є діти, яким виповнилося, не виповнилося ще вісімнадцять років.
В яких саме лікарнях перебувають діти, у відомстві не повідомляють. Про травмованих дітей мовчать і у столичній міліції. Там лише відомо про одного сімнадцятирічного пораненого. За словами правоохоронців, хлопець перебуває у лікарні «Охматдит». Однак, що за травмою неповнолітнього, лікарі не кажуть. Керівництво «Охматдиту» взагалі відмовилося від будь-яких коментарів. Тим часом медики кажуть, невідомо, скільки дітей насправді травмовано під час протистояння, адже кількість постраждалих суттєво відрізняється від офіційних даних. Медики закликають силовиків не стріляти у дітей.
Надо быть последней сукой для того, чтобы стрелять в детей.
Припинити проливати кров закликав і дитячий омбудсмен Юрій Павленко. Він засудив дії силовиків проти демонстрантів, молоді, студентів, дітей і подав у відставку. Юрій Павленко пообіцяв, що й далі боротиметься за дитячі права, але вже у статусі рядового громадянина України.